Трошечки повідповідаю на питання, які поприходили. Якщо партнер після десяти років шлюбу е, говорить, що ви йому набридли, що робити? Це абсолютно не говорить про те, що треба починати звинувачувати себе. Це просто-напросто ваш партнер е, перестав цінувати те, що він має. Ну, або просто пройшла любов, пройшли почуття. В будь-якому випадку, ну, тут зберігати цей союз немає абсолютно ніякого змісту, тому що е, діти, які ростуть разом з вами, вони просто-напросто будуть дивитися на те, як один партнер е, принижується перед іншим для того, щоб заслужити якесь ставлення, якусь любов, якісь почуття. І тут питання, напевне, що більше не в вас, а в тому, якими виростуть ваші діти. А вертаючись до саме до вас, то чи готові ви прожити все життя, доказуючи партнеру, що ви хороший або хороша?